двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли я йшов додому, я побачив тут екскаватор, який вів земляні роботи. Я попитав, що за що. Вони мені відповіли, що сюди мають протягнути електричний кабель високовольтний з будівництва, що йде напротив. Це вже от вони викупили той дім, і з тих трьох квартир вони зробили С Б Б і будуть будувати тут дім. Забрали наш заїзд і доплюсували, доплюсували до цієї С Б Б цю всю площу. Все об-, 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 забрали той заїзд від нас. Після того я почав звертатися в міську раду. Писав одно звернення, друге, третє, п'яте, десяте звернення, щоб вони пояснили, чому вони забрали від нашого будинку заїзд, який нам був наданий в, як тупиковий заїзд мі-, рішення міської ради в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.